Усім привіт! Подумала, що щось на моєму каналі нема ніяких оглядів готових робіт. Тому починаємо. Я показувала та ще, мабуть, буду показувати цей travelbook, мабуть, <laughs> не знаю, як його обізвати. Хай буде travelbook. Цей travel я показувала у себе в Instagram. Та зараз хочу зняти невеличке відео, бо на відео завжди краще усе видно, ніж на фото. Тому поїхали. Це перша моя робота, яку я почала робити на острові Пхукет. Коли ми приїхали, я трішечки приходила до тями, так би мовити, а потім подумала, що в мене є, який папір. Звісно, я брала з собою графіку і вирішила, в мене була така заготовка, заготовка – це теж графіка. Мені не потрібно було робити ніяких альбомів, ніяких основ. Ось так вже було, були вже оці зошити тут, була ця, була уся основа, тільки приклею папір та заповнюю. Тож, поїхали. Довго щось я розповідаю. Тут у мене ось така кишенька. Це, не знаю, як звати, папірець <laughs> з аквапарку. Програмка, не програмка. Ну, тут є план, рекламка, мабуть. План аквапарку, написи. Ну, ви все це знаєте, що я розповідаю. Так, перший зошит – це початок. Так, з чого усе це починалось? Це наші квітки до Таїланду. Ми та наші три валізи. Це не вперше ми починаємо життя спочатку, але тепер настрою трішечки складніше. Ну, то нічого, якось воно все буде. Так. Це нам спочатку треба було на поїзді, як на мене, не пам'ятаю вже на чому, типу електричка, щось таке, доїхати до аеропорту. Потім вже ми у аеропорт. У аеропорті чекаємо на літак.
Це вже прибули до Пхукету. Ми зняли на перший час готель. Особо нічого не обирали. Я вже розповідала, вийшло дуже цікаво, бо я там зняла фотографію цьому готелі для свого альбому «Аліса». Мені дуже хотілося зробити для дитини цей проект. І ось, так би мовити, все так склалося. Це як ми обживаємося. По-перше, треба зняти байк, треба купити сім-карту, щоб був якийсь зв'язок у телефоні. Також ми приїхали у дощовий сезон. Треба було, ну, від доща щось придбати. От оце у нашому готелі, те, що я розповідала, що я зробила фотографії там, а потім вже зробила альбом на цю тематику. Це, звісно, нічні ярмарки, night market, ми їх дуже полюбляємо. Приїздити туди ввечері, поїсти, відпочити, розважитись якось, ну, все таке. Це ще у нашому готелі. Знову нічний маркет. А це фото, коли ми дивились дім, у якому зараз живемо. Це біля нас такий пляж. Я Алісу сфотографувала. Все, підписали контракт на дім та виїжджаємо з готелю. Так, і це вже в нашому будинку. Це вже в нас вдома. І тут я описую, чим я займалася. Пляж біля нас десь хвилин п'ять їхати на байку. Ну, я їду трішечки повільніше, я їду, можливо, десять хвилин. Але дуже близько. Тут все розповідаю про наше життя-буття. Поїхала відразу потім у спортивний магазин. Мені треба було купити гантелі, килимок, щоб займатися спортом. Бо моя тренер, я з тренером з Києва займаюся, вона вже <laughs> мені там писала: Маша, коли? І ось так Аліса собі намет купила <laughs> в Ікеї. У неї були гроші з дня народження, тож вона обрала, що хоче ось це. І як я тут усе прибирала у нашому будинку. Ось такий перший зошит. Перейдемо до другого. Це вже така більш-менш спокійне життя. Ось тут, бачите, повинно було бути три зошити, але мені не подобається, коли так розпирає мій тревел, тож я залишила лише два.
Ось. Тут я вже займаюся спортом. Це ми вирішуємо питання з візами. Так, ось. А ми знайшли нашу школу. Записали Алісу до літнього табору. Вона спочатку ходила до літнього табору, а потім вже пішла у школу. О, це моя посилка від Graphic сорок п'ять, остання з того дизайнерства, бо ми поїхали і ну, мені нікуди було <laughs> відправляти весь цей скарб. Мені відправили його трішечки пізніше. Це теж на нашому пляжі. Я купила принтер. Так цікаво зараз дивитися, це було рік вже тому. Трішечки все підзабулося. Це перший день Аліси у таборі. Приїхала вона до школи. А ми поїхали купляти байк, шукати, бо такого, як ми хотіли, на острові не було. Треба було замовляти з Бангкоку, а це ну, дуже довго чекати ми не хотіли. І ось в одному салоні нам якийсь там <laughs> знайшли. Що, це Аліса робила перше у таборі. Знайомство було таке. Моя майстерня, перший, ну, перший такий вигляд. Ще нічого не розставляла там. Зараз вона зовсім по-іншому виглядає. Тут це привезли наш байк новенький. Так. Продовжую робити оцей тревел. Це Аліса вже познайомилася з друзями, там їздили гуляти. Так. Це біля нас дитячий, як це називається? Парк дитячий, не парк. Ну, туди платиш гроші і заводиш туди дитину, там є і батути, і все таке, іграшки, якісь зони різні, це є басейн. Ми ну, я, ходимо туди час від часу, не дуже часто, але ходимо. Це ми були на холмі мавп. От. <laughs> Я пам'ятаю, як воно зветься англійською, і мені трішечки потрібно часу, щоб це перекласти. Це Monkey Hill, от для мене це Monkey Hill. <laughs> Все це тут наше життя. Аліса підстриглася. О, ми поїхали на оглядову точку. Оглядовий майданчик такий. О, я купила Big Shot, бо я без нього щось тут сумувала, дуже сумувала. Це Алісина кімната. Я ліхтарики повісила. Це ми придбали гриль. І відтоді почалося у нас веселе життя, бо на, ми, ну, напевно, от майже рік постійно когось до себе зовемо на гриль. Тобто у нас тут постійно <laughs> гості, постійно весело. Це там були у аквапарку, ось що я показувала спочатку. І все. Мабуть, на аквапарку я закінчила. Ось. <laughs> Такі спогади. Не знаю, наскільки, ну, мабуть, приємні, не знаю. Я все, що пов'язано з нашим переміщенням, я не дуже оптимістично сприймаю. Ну, є, є, гаразд. <laughs> Так. А, ні, в мене тут ще є фотографії. Я вже забула, бачите? Давно робила це. Ми поїхали до маяку, до маяка. Як правильно, не знаю. Ось там таке все. А це гриль приїхав. Це моя перша спроба <laughs> щось там приготувати. Не дуже вдала, але ми потім змогли його опанувати. Так, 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 так. Осе. Ось такий мій перший тревел, який я тут зробила. Хоча це не так. Перший я почала, а паралельно з ним я робила ще один альбом, і його я закінчила раніше. Його я теж вам покажу, але трішечки пізніше. А зараз буду з вами прощатися. Пока-пока! До скорих зустрічей і гарного вам дня!